Друзі, якщо є біль в коліні, у нас, дивіться, ось тут є великий такий м'яз, квадріцепс він називається. Він складається з декількох головок. Від нього буде залежати, як себе буде почувати коліно, чи буде в ньому е, якийсь набряк, чи буде запальний процес і так далі. Так само під ногою є м'язи, які в тому числі відповідають за набряк. Тому, якщо є дискомфорт, біль, повторюйте ту гімнастику, яку я вам зараз покажу, вона не складна. І я вас запевняю, що будете почувати себе набагато краще. Поїхали. І так, перша вправа, тримаючись за стіночку, присіли ось в таке положення, руками тримаємося за стінку, голова в нейтральному положенні і піднімаємося на носочки тридцять п'ятдесят разів. Таким чином ми закріплюємо е, нижню частину нашої ноги з задньою її поверхнею. Таким чином ми покращуємо живлення безпосередньо в колінному суглобі. В тому числі в нас працює тут і передня частина стегна, той масивний м'яз квадріцепс, про який я говорив спочатку. Наступна вправа, стоячи спиною біля стінки, носки натягуємо на себе. Ноги у нас утримуються в рівному положенні. Ця вправа гарно розтягує задню поверхню стегна і тим самим покращує лімфоток. тридцять п'ятдесят повторень цієї вправи. І третя вправа. Стоїмо під кутом до стіночки, впираємося руками і піднімаємося на носочки. тридцять п'ятдесят повторень, можна декілька підходів. Виконуючи цей комплекс щодня, я вас запевняю, що вже через деякий час ви будете набагато краще себе почувати в ваших колінах. Тому діліться друзями, коментуйте та будьте здорові!